В кінці року багато підприємств намагаються встигнути звірити списки з Т Ц К. Нам пишуть і жаліються, що Т Ц К не приймає роздруківки з «Резерв+, не закриває звіряння і питають, що робити далі. Вітаю, це рубрика від kadroland про актуальні кадрові питання. Зараз розберемо ці питання. Нагадую, що звіряння списків персонального військового обліку з Т Ц К слід проводити щороку. Звіритися треба як зі своїм Т Ц К, так і з усіма Т Ц К, де перебувають на військовому обліку ваші працівники. До свого Т Ц К слід прибути та подати повні списки і копії військово-облікових документів. А в Т Ц К за місцем військового обліку працівників направляються поштою два примірники витягів зі списків і копії військово-облікових документів. Зі своїм Т Ц К слід звіритися за графіком, який затверджений головою адміністрації або міським головою. Якщо вас немає в графіку, варто уточнити у Т Ц К строки і способи звіряння. Щодо строків звіряння з Т Ц К за місцем військового обліку працівників, то вони не визначені в порядку, тому слід просто не забувати щорічно направляти на звіряння витяги. На практиці вже бачимо ряд проблем. По-перше, ходять чутки, що звіритися треба саме до першого грудня. Заспокоїмо, такого строку в порядку немає, але такий строк може бути встановлений в графіку або визначений вашим Т Ц К. Наступна проблема полягає в тому, що деякі свої Т Ц К не приймають списки на звіряння, якщо у них на обліку немає працівників підприємства. В такому випадку радимо підтвердити ваше намагання виконати вимоги пункту сорок шостого порядку. Наприклад, направити до Т Ц К лист, в якому запитати, коли і яким способом пройти звіряння. Лист відправляйте з описом вкладення, щоб були докази взаємодії з Т Ц К. Саме цього вимагає пункт тридцять чотири порядку. Отже, ви хотіли звіритися, ви запитували, як і коли це зробити. Але Т Ц К не вважає за потрібне проводити таку звірку або просто не визначив для вас порядку і строків звіряння. До вас не може бути жодних претензій. Ви зробили все, чого вимагає порядок. Ще одна проблема, що Т Ц К за місцем військового обліку працівників не повертають примірник витягу зі списку з відміткою про звіряння. А така вимога є у порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Не засмучуйтеся з цього приводу, головне, щоб у вас були докази направлення витягів і копій ВОД. Тому відправляйте листи з описом вкладення. І найбільша проблема, з якою стикаються підприємства при намаганні звіритися з Т Ц К, це те, що багато Т Ц К не хоче проводити звірку без копій старих паперових військово-облікових документів.
Тобто, окрім роздруківки з «Резерв+», вимагають надання копій військового квитка чи тимчасового посвідчення військовозобов'язаного чи посвідчення про приписку до призовної дільниці. Вимагають не тільки усно, але й навіть пишуть в листах, що звірка не проведена, оскільки не подано копій військових квитків чи тимчасових посвідчень. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Що робити в такому випадку? Якщо копії старих документів у вас є, простіше відправити до Т Ц К і не витрачати час і енергію на суперечки. Але можлива ситуація, коли у вас просто немає таких документів. Якщо ви приймали працівника на роботу у другій половині двадцять четвертого року чи протягом двадцять п'ятого року, він мав право пред'явити вам електронний військово-обліковий документ у «Резерв плюс» і надати його роздруківку. Тож варто запитати працівника, чи є можливість надати копію старого паперового документу, а якщо такої можливості немає, доведеться щось відповідати Т Ц К. Пропонуємо приблизно такий алгоритм. Ви направили на звіряння списки чи витяги зі списків, отримали повідомлення письмове чи усне, що звіряння не проведено і потрібні копії старих ВОД. В цьому випадку направляємо до Т Ц К лист-відповідь, в якому зазначаємо, що відповідно до пункту дев'ятого порядку п'ятсот п'ятдесят дев'ять електронний ВОД, в тому числі його роздруківка, мають таку саму юридичну силу, як і паперовий документ. До речі, Генштаб підтвердив, що за наявності електронного ВОД паперовий мати не обов'язково. І це роз'яснення Генштабу ми неодноразово розміщували на нашій платформі. Якщо Т Ц К не зазначає про інші недоліки при звірянні, просто залишаємо собі докази направлення відповідних документів. Дуже важливо в описі вкладення детально описати, які документи ви направляли до Т Ц К. Наприклад, два примірники витягу зі списку щодо Іваненка Івана Івановича, роздруківка електронного ВОД. Після цього в журналі за додатком дев'ять у першій колонці зазначаємо дату направлення документів до Т Ц К, а в колонці результати проведення звіряння олівцем зазначаємо, що інформація про звіряння не надходила. Звертаємо увагу, що в законодавстві немає терміну закриття звірки. Тож ваші обов'язки будуть виконані, коли відповідно до вимог пункту сорок шостого ви подасте чи направите всі необхідні документи. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.